Так, зносимо оцю базу, типа, ну, я не знаю, чесно.
Ендер, а ти взагалі бачив, що змінився цей ліфт?
А, кстати, реально, він змінився. А, типа, я не знаю, відкрити ми його все одно не зможемо, в принципі, так то і штука та ця нажимається. В принципі, все, що нам залишається, це лише чекати нового члена команди. Ну і так то, друзі, сьогодні я вирішив розібрати і перебудувати ось цю хату. Вона мені, чесно, не подобається, тому я її вирішив трохи перебудувати. Так, друзі, отут ламаємо.
Ендер, ліфт відкрився.
В смысле?
О, господи, голова болить.
Ну-ка, дайте спущусь. Ну, привітики.
Привіт, а ти хто?
Ну, якби, почекай одну секундочку. Радий тебе бачити в лабіринті.
Це ще в якому лабіринті? Ти взагалі про що?
Ну, піднімайся, зараз побачиш.
Мені важко піднятися, я ходити не можу.
Та господи, за. What the fuck? А
Ендер, це що?
Ти це в мене питаєш?
Ну, типа, це твоя штука?
Оця штука може відкривати та закривати ліфт. Ось навіщо нам її підкинули. Давай руку.
В принципі, я піднявся, що тепер?
А тепер залазьте всі сюди, в принципі, у мене є одна ідея.
А навіщо? Ладно, ми залізли.
А ти постой тут, окей?
Ну, ладно.
Значить так, зараз в теорії ліфт повинен закритись, і ми поїдемо звідси.
Так, ліфт реально закрився. Ми тут трясимося.
Та я чую, що ми тут зупинився. Ми тут трясемося, і ліфт зупинився. В принципі, так то що? Ну, блін, я навіть не можу вверх подивитись. Тут закривають стіни. Ой. Ми де?
Ну, ви знову тут, ви колись поїхали, ну, кудись поїхали і ви повернулися.
Зрозуміло, значить, теорія уїхати, ну, поїхати з цього лабіринту на ліфті. Все, не працює. Не працює, чи ліфт даже закрився, капець. Ну, в принципі, так то раді вітати в лабіринті, так це я позбираю, щоб не валялось. <clears throat> Ну, можеш тут обживати, я не знаю. Я живу, в принципі, в цій хаті, яку я зараз буду перестраювати і, ну, жити тут. Може, вони там тобі все розкажуть, я цього не стосуюсь. В принципі, так то я просто зараз перебудовую і займаюся своїм будинком. Я зараз вас здивую. Я, коротше, цей будую, значить, цей, да? Свій будинок. І тут просто вгору голову піднімаю, а там якийсь прохід. І цей зараз я тут розламаю, щоб показати вам, да? Бачите, там вгорі прохід. Я не знаю, як туди потрапить, але, та господи, треба щось придумати. Я не знаю.
Ендер, іди сюди, тримай книжку.
Яка ще книжка, навіщо?
Відкрий, почитай.
Ну, типа, А хто ви такі? Що ви тут робите? Не рипайся, удар по голові, що будемо з ним робити? Ну, зараз хвилин 15 пройде і що, відправимо його в ліфт, логічно. І в чому прикол?
Ця записка була в нього.
В смислі записка в нього була? Ну, забери, господі, раз вона в нього була. В принципі, так то тут треба вижити, а не читати записки, розумієш?
Ну, це я вже зрозумів.
Ну от, давай сюди. Прикол в тому, ну, що якісь люди з ним говорили, мабуть, да? Ну, можливо. А мені це не цікаво. Мені в моїх інтересах це вибратися з цього лабіринту. Зрозуміло?
Ну, да. А навіщо ти, значить, будуєш?
Щоб мені було де жити. Бо ця вишка, це не вишка, це просто якийсь капець був. Тому я й будую, зрозуміло?
Ну, зрозуміло.
Ну, друзі, десь пройшло години 4, в принципі. Я тут предмети зараз дивлюсь, викладаю. І, в принципі, тут взагалі нічого прикольного нема. Ну, лабіринт, шарились по цьому лабіринту, але нічого толкового не знайшли. Лише все, що нормальне тут є, це такі якісь зілля, друзі, оцього червоненьке. Нехай воно у мене буде, в принципі. А, хоча ні, я зараз його використаю, нехай у мене буде. І, в принципі, так то я вже до. А що ви. Вони тут стоять, просто чекають чогось. Ладно, я тут вже добудував. Ось отак от, друзі, там прохід, я на нього залізти. Ну, я думав залізти на будинок і пройти в прохід, але неможливо. Але ще, друзі, дивіться, тут у нас є невеличкий склад. Типа я тут буду також жити, але це мій другий поверх. Нижній другий поверх. Ні, передній, нижній другий поверх. Отак от. Я, друзі, хочу піти скупатись, охолодитись, охолоджуся, помиюся, типа ще щось такого, да. Охолоджусь. Так. А тут бедрок. Странно, друзі, якось. Це де, господі. А де я? Я не знаю. В принципі, тут якийсь, наче, знаєте, бункер, типа. Тут кімнатки. І це під нашим. Господі, як його. І ще щось зелене. Зелена флешка. Так. Значить, штуку ставимо, дістаємо і дістали. І тепер вставляємо зелену флешку. І тепер. Да, вставилась! Тепер я знайшов зелену флешку. Ну-ка, піднімаємо звідси. Це просто капець. Тобто за нами факт. За нами могли стежить. Це факт. Я в шоці.